Удар по Грозі забрав найбільше життів у Харківській області за раз. 5 жовтня там загинули 59 людей, ще п'ятеро були поранені. Село втратило восьму частину жителів. Як оговтуються люди після атаки, бачив Дмитро Грібінник.
Це батько купив мамі телефон, а поїхали в посілки, сфоткалися в машині в їхній. Це їхня остання обща фотка.
Портрети своїх батьків Анатолія та Ольги 17-річна жителька Грози Дарина Пантелеєва розвісила по будинку після їхньої загибелі.
А мене батько з мамою дуже сильно люблять, то ой, любили, то капець. У мене навіть інколи батько не мог без мами лягти спати, щоб мами рядом не було.
Батьки Дарини разом з односельцями перебували у місцевому кафе, коли 5 жовтня по ньому вдарили російські військові ракетою «Іскандер-М». Загинули 59 людей. Це найбільш масова загибель внаслідок ракетного удару на Харківщині з початку повномасштабного вторгнення. Він забрав життя восьмої частини жителів деокупованої Грози. 14 дітей втратили батьків.
Ну, я почала більше думати, більше робити, бо до цього, типу, я взагалі толком нічого не робила. Все якось мама, мама, типу. А зараз прибираю, там їсти готую.
Дарину, її 15-річного брата Дмитра і 10-річну сестру Анастасію узяв під опіку їхній дідусь Валерій.
Гуртом вистоїмо. Другого вибору ж в мене нема. Якщо б це не діти, я не знаю, то в той момент я мог би на себе і, ну, розрушилася психіка, все. Так що і не роботи не лишаю, і пенсія, і хазяйство держимо, і то чомусь, щоб.
Коли по Грозі прилетіла російська ракета, у місцевому кафе люди поминали земляка Андрія Козиря. Він був військовим добровольцем, загинув у боях торік, а 5 жовтня його перепоховали у селі. Син, дочка і дружина Андрія також загинули на поминках. Тіла всіх 59 жертв слідчі ідентифікували за тиждень, третину за допомогою ДНК, казав начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов.
Одне тіло чоловіка ми зібрали із 20 частин.
У наведенні ракети на кафе підозрюють братів із Грози Володимира і Дмитра Мамонів, повідомляв речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко. За даними слідчих, під час окупації села вони перейшли на бік росіян і отримали за це посади в окупаційних правоохоронних органах. Напередодні звільнення Грози обоє втекли до Росії, але продовжили збирати інформацію для росіян. Ось що про удар по кафе сказав представник Росії на засіданні Ради безпеки ООН.
Там в момент удару був похорон одного із високопоставлених українських націоналістів. І там було багато поплічників нацистів.
Наймолодшому загиблому у Грозі було 8 років. Його звали Іван Козир. Хлопчика поховали в один день із батьком, дідусем і тіткою.
Чим зрішили свідомо і несвідомо.
Тамара Корх – одна з п'яти тих, хто вижив у кафе. Згадує, на поминках малий Іван сидів навпроти.
Він в одній руці держав конфети, його хто-то вгостив, кульочок так з конфетами, а другою рукою так їв, ну, смачно борщ їв. Оця дитина й до сих пор стоїть у мене перед глазами.
Управління Верховного комісара ООН з прав людини у доповіді оприлюднило свої висновки щодо удару по Грозі.
Управління Верховного комісара має достатні підстави вважати, що на поминальному обіді у кафе після похорону, проведеного на кладовищі за межами села, не було військовослужбовців або будь-якої іншої законної військової цілі. 59 загиблих були цивільними особами, які не брали участі у бойових діях.
Наступного року поряд зі зруйнованим кафе планують зробити місце пам'яті про загиблих.
Ну, це вже як населення, як люди, як родичі. Це ж буде обговорюватися з ними. І буде це, ну як, в першу чергу будуть вони розказувати те, що вони, як вони хочуть це бачити.
Носова на посаді з 1 грудня. Вона замінила загиблого в кафе старосту Олександра Нечволода. Дмитро Гребіник і Антон Каліта, Суспільне новини. Харків.